Всім привіт! Є у мене от такий от прилад. Це вимірювач внутрішнього опору. Ну, можна вимірювати елементи, там вісімнадцять шістсот п'ятдесят, батареї різні, можна і на чомусь іншому поміряти малий опір. Він міряє від нуля до двохсот ом опір і розрахований від нуля до ста вольт постійної напруги. Такий от прилад, в принципі, з ним ішли щупи, отакі от щупи. Ну, тут два підпружинених контакта. Цей прилад взагалі міряє по чотирьох дротах опір і напругу. Тобто це забезпечує те, що він не враховує опір самого дроту і щупів. Те, що він міряє, це опір на самому вимірюваному елементі. Але оцими от щупами з підпружиненими контактами не завжди там зручно вимірювати, наприклад, опір дроту, опір крокодила, опір щупа. Ну як ти ним тут причіпишся? У мене лише один отакий от дротик, тому що я купував самий дешевий цей прилад в мінімальній комплектації. Для того, щоб вимірювати опір щупів, опір дротиків, є крокодили, продаються, ну разом з, з дротиком запаяні, вони дорожче коштують. Я купив просто крокодили. В цих крокодилах ізольовані контакти. Ну так як чотири дротики, вони ж повинні бути ізольовані один від одного. Ось отакі от контакти, вони ізольовані. І хочу зробити щупи отакі от для приладу. Заготував уже дріт. У мене є тут силіконовий дріт. Ось один шматок і два отаких от шматки. Ну, силіконовий, щоб було зручніше, я його, окрім цього проєкту, ну, майже нікуди не використаєш, тому, тому буду використовувати саме тут. Ну що, щупи готові. Ось вони. Можна міряти опір, ну, один двадцять два міліома. два і три міліома. Якщо рухаю назустріч, то один і три, нуль сім. Таким чином можна перевірити якість будь-якого дротика. От, наприклад, щупи, які я ремонтував, сто десять міліом. Ну, багато. Щуп з іншого мультиметра сорок вісім міліом. Уже краще. Ну, якось так. Всім пока.